Вітаю кожного! З вами адвокат Янчук Анатолій. В даному відео мова піде про аліменти на період навчання. І так, давайте розпочнемо. Аліменти на період навчання сплачуються після того, як дитина досягла вісімнадцяти років безпосередньо, вона поступила в вуз, і це підтверджується відповідними документами. Наприклад, це може бути договір з навчальним закладом, а також наказ про зарахування дитини до навчального закладу, точніше там перший, другий, третій курс, в залежності від того, на який курс дитину відразу зарахували. Відповідні аліменти сплачуються як в твердій грошовій сумі, і також вони можуть сплачуватися в частині від доходу платника аліментів. На відміну від аліментів до вісімнадцяти років, аліменти після вісімнадцяти років на період навчання вони сплачуються по можливості. Тобто є така судова практика. У випадку, якщо у платника аліментів немає можливості сплачувати аліменти на навчання дитини, то він не буде їх сплачувати, і це буде підтверджуватися відповідним рішенням суду. Для цього не потрібно подавати зустрічний позов, а суд за наслідком розгляду справи може ухвалити рішення про відмову у задоволенні стягненні аліментів на період навчання дитини. Така судова практика є, і вона її, в принципі, використовують. На що слід в даному випадку звернути увагу, це на матеріальний безпосередньо стан платника аліментів. У випадку, якщо у нього матеріальний стан відносно негативний, наприклад, це може бути людина отримує сім тисяч гривень заробітної плати, при цьому вона є інвалідом, вона має на утриманні непрацездатних батьків і тому подібного. Суддя може побачити, він може платити аліменти або не може платити аліменти. Та за наслідком розгляду справи суддя ухвалює відповідне рішення. Також суддя може ухвалити рішення частково. Платник аліментів для свого захисту у суді може використати одну з таких стратегій. Перша стратегія: він може доводити те, що в нього матеріальний стан дуже поганий і він не може взагалі сплачувати аліменти, або навпаки, його матеріальний стан дуже великий, і він, якщо буде сплачувати, наприклад, одну четверту, то в такому випадку він перекриє не тільки навчання дитини, а ще й більше перекриє, то це буде фактично недоцільно, тому що буде порушуватися рівність батьків по відношенню до дитини. Як правило, дана стратегія працює більше, тому що судді беруть до уваги, що дійсно є рівність батьків, і одна четверта, наприклад, там, якщо навчання двадцять тисяч в рік, і одна четверта за рік буде складати не двадцять тисяч, а тисяч вісімдесят, наприклад, то в такому випадку недоцільно буде стягувати одну четверту. Тому що інший з батьків також повинен брати участь у утриманні дитини на період її навчання. З вами був адвокат Янчук Анатолій. До нових зустрічей. А, до речі, постав вподобайку, підпишись на канал. Для тебе дрібниці, для мене приємно.